Доброго дня всім. Раді вас бачити на нашому вебінарі. Мене звати Олександр Жуль, я сервіс-менеджер в компанії Photomate. І хотів би коротко описати перед тим, як ми, власне, почнемо нашу платформу. Можливо, хтось уже стикався з нею, хтось ні. У нас ведеться запис цього вебінару. Після вебінару для всіх зареєстрованих користувачів ми зможемо направити лінк на запис, якщо потрібно буде передивитись, чи буде цікаво поділитись якимось моментом. Внизу у вас розташований блок керування, там у вас є можливість відреагувати, поставити лайк, дизлайк, будь-яку емоцію на те, що відбувається. Також у вас є блок з опитуванням, з запитаннями і з чатом. Тому, якщо виникатимуть питання по ходу презентації, або ви захочете їх там поставити ще додатково, не цурайтеся, ось в чаті вже є перші реакції, бачу, і перші повідомлення. Що ж, сподіваюся, у вас сьогодні гарний сонячний день. У нас сьогодні також є вельмишановний і гарний гість, пан Олександр Альохін, Solution Manager найвищого гатунку в компанії HUAWEI Україна. От, і сьогодні ми хотіли провести сесію, яку ми назвали FAQ, або найчастіші питання. Частина з вас вже поставили питання в нашій формі, з них я, власне, хотів би почати. Однак, якщо будуть виникати ще якісь питання до цієї презентації, або ви просто хотіли висловитись, або щось спитати у компанії Photomate HUAWEI, будь ласка, не цурайтеся відділу з запитаннями, секції з запитаннями, ми будемо готові відповісти на всі, навіть самі, можливо, гарячі питання, які зараз існують. Отож, почну. Одне з найперших запитань, які нам висловили, це робота смартлогерів в режимі Master-Slave. Тобто, коли у вас є на вашій станції кілька смартлогерів, і ви хочете за допомогою одного смартлогера керувати декількома.
Власне, існує два базових таких простих варіанти, як це все реалізувати. Перший варіант – це керувати ними через протокол Modbus TCP. Можна приєднати сторонню систему або а-ля SCADA, або ж керувати через вбудовані зчитувачі сухих контактів. Це Digital Inputs, вони називаються, розташовані на самому смарт-логері. Їх є аж 4 штуки, які дозволяють реалізувати систему Master-Slave. Напряму використати один смарт-логер, який буде отримувати одну команду від, наприклад, оператора чи керуючої системи, і потім розсилати цю команду на інші смарт-логери, такий сценарій поки що не підтримується, однак вже навіть завтра у нас буде чергова нарада разом з розробниками від компанії HUAWEI, де ми спробуємо донести необхідність такого рішення через те, що воно обмежено, по суті справи, програмним чином. Так, якщо у вас раптом будуть проблеми з зв'язком, ви, будь ласка, давайте знати. Здається, все працює. Так. Власне, повертаючись до цієї теми, наразі не підтримується напряму конфігурація Master-Slave, коли ви ставите один смарт-логер як головний пристрій, і він керує абсолютно всіма іншими. Однак ми дуже сильно розраховуємо, що таку функцію нам додадуть. Вона буде реалізована також у, можливо, нових пристроях, які будуть виходити на ринок, однак підтримка для смарт-логерів поки що обмежена. Стосовно того, як це все налаштувати, в налаштуваннях веб-інтерфейсу смарт-логера є окремий пункт меню по управлінню Modbus TCP. Я вам його наполегливо рекомендую використовувати, так як є ще протоколи IEC 103, 104, однак Modbus TCP з обмеженим доступом – це найбезпечніший і найзахищеніший варіант керувати системою. В смарт-логер, який підключається до системи управління, підтримує до 5 вузлів, які можуть йому надсилати команду. Команди надсилаються через Ethernet по порту 502. Власне, єдине, що вам потрібно бути уважним, це до адресного простору. Ви вибираєте тип комунікації Communication Address або Logical Address. Перше відноситься до систем, де кожен пристрій має чітко визначену адресу, і вона не повторюється на пристроях, на інших пристроях чи підпристроях. А якщо ви не впевнені в цьому, краще використати режим адресації Logical Address, де ви задаєте адресу логера, ось вона, власне, вказана на скріншоті нижче, і таким чином ви можете повноцінно керувати інверторами через Modbus TCP. Інверторами і, власне, цим самим смарт-логером. За запитом ми надаємо повну розшифровку всіх Modbus команд. Ці документи час від часу оновлюються, з новими прошивками інколи додаються новий функціонал, з'являється опис нових регістрів, тому ви можете їх знайти або в описі до нових прошивок, або просто написати нам в будь-який месенджер, на пошту, набрати нас, і ми вам направимо самі останні переліки регістрів Modbus команд як для смарт-логера, які змінюються рідше, так і для інверторів. Вони майже скрізь однакові за деякими, скажімо так, невеликими нюансами. Інший варіант реалізації Master-Slave – це, власне, використання сухих контактів. В такому випадку смарт-логер може працювати з підлеглими, скажімо так, смарт-логерами і, використовуючи кнопку, реле, кілька дротиків, ви можете керувати вихідною потужністю всієї станції, ну, за допомогою такого простого сценарію. З недоліків його це ступінчате регулювання і, якщо я не помиляюсь, до 10 кроків, які ви можете задати. Налаштовується воно через меню керування активною потужністю. Там ви, власне, активуєте, який контакт за який відсоток потужності відповідає, і активуєте взагалі всю цю схему. В такому випадку ви можете поставити майстер смарт-логер, підключити його до інших смарт-логерів, і він буде розсилати їм команду моментально, зразу на всі пристрої. Це поки що єдиний такий варіант сценарію майстер-логер, майстер-slave. І ще один, який підтримується, це використання лічильника на власне споживання. Тобто ви можете використати смарт-логер з лічильником, підключити його, наприклад, в КТП і передавати, наприклад, команди на обмеження іншому смарт-логеру, який, наприклад, знаходиться в іншому приміщенні, і включений безпосередньо до інверторів. Наприклад, у вас інвертори, сама сонячна станція стоїть на одній будівлі, а сам по собі лічильник і точка обліку в трансформаторній, яка знаходиться досить таки там далеченько. В ту пару прокласти складно, однак підключитися до локальної мережі це можливо. В такому випадку ви можете поставити лічильник, смарт-логер, підключити їх всіх до однієї локальної мережі і робити, власне, обмеження самоспоживання. Ну, це наразі всі сценарії по використанню Master Slave, на жаль. Однак ми дуже сподіваємося, що будуть нові прошивки для смарт-логерів, які дозволять виправити цю, м'яко кажучи, ганебну ситуацію. Також було питання, чи можна налаштувати смарт-логер 1000А, ну і, власне, 3000А на пріоритет інтернет-каналу з LAN-порту або Ethernet замість 4G. Ми дізнавалися відповідь на це питання і, на жаль, цей сценарій змінити не можна, так як залізно запрограмовано, що смарт-логер в першу чергу використовує вбудований модем з сім-картою і використовує цей канал зв'язку, а лише потім використовує або Ethernet LAN чи оптику SFP. Тому, якщо треба виставити пріоритет, окрім як виймання сім-карти і знімання антени, тут більше ніяких варіантів виправити це все немає. Це обмеження на рівні заліза, на жаль. Так, хвильку. Також було питання, мені здається, що ми вже його озвучували, але менше з тим, час від часу вимагається робота з еталонним інвертором. І було питання, от у нас є 10, 20, 100 інверторів, потрібно на всіх них керувати обмеженням потужності, а на одному ні, який буде працювати як еталонний. Власне, тут показано приклад налаштування в меню смарт-логера, однак це можна зробити напряму на самому інверторі. В налаштуваннях керування потужністю, там є самий перший пункт, незалежно від того, яка мова, прошивка, який інвертор, це отримування команд на регулювання потужності. Ви можете цей пункт, який включений по замовчуванню, вимкнути, і після цього у вас інвертор буде відображати в системі моніторингу, в системі статистики. Однак, якщо ви будете давати команди на обмеження, він просто цю команду не буде сприймати. І таким чином буде у вас працювати як еталонний інвертор.
Де та коли будуть в продажі контролери для поєднання роботи СЕС та ДЕС? Ми питання роботи з дизель-генераторами озвучували в одному з попередніх вебінарів. Скажімо так, для коректної роботи на комерційних промислових об'єктах, це в першу чергу, ми можемо порадити використовувати контролер від компанії Encombi. Їх можна придбати через наших офіційних дистриб'юторів, тобто ви узгоджуєте з ними ціну, умови поставки, решту речей, вони вам фізично доставляють цей контролер з обв'язкою, так як ми його будемо продавати вже цілим пакетом, без додаткових там різних опцій. Однак склад системи ви можете, і я вам би радив, узгодити з нами напряму з компанією Photomate. Є наша пошта service@photomate.eu. Ви можете написати туди, який саме у вас запит, який саме дизель-генератор, яку схему треба реалізувати, і ми вам просто напишемо в результаті перелік обладнання, як все це має бути. Дистанційне налаштування цих контролерів входить у їх вартість, тобто ми вас підтримуємо, дозволимо все налаштувати так, як слід. Єдине, що нам потрібно, це підключення через віддалений комп'ютер. Так як це продукт новий, з ним наші дистриб'ютори ще не працювали тривалий час, можливо, у вас будуть деякі питання по їхній взаємодії, однак це питання не до дистриб'юторів, а до того, що виключно продукт, як я кажу, ще не знаний на ринку. Тому, будь ласка, не цурайтеся, питайте у них, а ми вам, в свою чергу, допоможемо. Напряму ми з цим продуктом уже не працюємо, тобто штучні замовлення ми не будемо відправляти, однак наші дистриб'ютори мають повний прайс-лист, вони вам можуть направити вартості і зорієнтувати, коли можна привезти цей контролер. Ще було коротке питання, чи можна використовувати АКБ Луна з інверторами інших виробників, якщо так, то з якими? Ні. HUAWEI Luna працює тільки з інверторами HUAWEI серії L1, M1, і це має два фізичних обмеження. Чому так? Перший – це те, що батарея у випадку трьохфазного інвертора працює на напрузі 850 вольт. Це досить таки велика напруга, вона не часто зустрічається. І це перший момент. А інверторів, які можуть працювати з такою напругою від батарей, малувато.
м'яко кажучи. А другий момент – те, що для зв'язку з батареєю використовується захищений протокол зв'язку. І ми, на жаль, до нього доступу як такого не маємо. І тому запрограмувати цю батарею для роботи з іншим інвертором, ну, теоретично можливо, а на практиці це буде вимагати дуже багато роботи, по тому, що треба, власне, дешифровувати вручну цей протокол, і це займе, ну, тривалий час, так як треба знати дуже велику кількість команд. Так, одну хвилину.
Невеличкий коментар. Це Олександр Альохін. Не хочу заплутати, але на додачу до цих двох інверторів Luna 2000 працює ще з інверторами трифазними 310 КТЛ М0, але обмежено, і також Sun 2000L, теж перше покоління, він може працювати, але теж обмежено. Це означає, що вони не працюватимуть зі старшими Sun 2000L і М0 у режимі бекапу. Але приєднатися і працювати на власне споживання вони можуть. Такий от коментар.
Так, дякую. Ще було питання, зараз переключиться, по розумному лічильнику DTSU 666. Так як лічильник прямого приєднання, що робити, так яке обладнання використовувати для СЕС більшої потужності, наприклад, 60 кВт, як обмежити перетікання електричної енергії? Дивіться, лічильник DTSU 3 шістки версії H, він розташований зліва, саме крайній зліва. Він іде в комплекті з трансформаторами струму на 250 ампер і може використовуватись для систем до 170 кВт потужності саме по підключенню. Власне, інвертор у вас може бути, чи інвертори на меншу потужність, наприклад, 30, 40, 60 кВт. Однак фізично через цей лічильник може проходити максимум 170 кВт. Цей лічильник залишається в прайсах, він залишається в поставках, однак йому на зміну прямує ще лічильник DTSU 666 HV, який, власне, підтримує пряме включення і для систем до 80 ампер на фазу, ну, грубо кажучи, до 30 кВт, скажімо так, можна його використовувати, вже там більше, то під питанням.
Він може включатися як напряму, скажімо так, до 30 кВт трьохфазна мережа, так і через трансформатори струму на більші значення, ніж, наприклад, 250 ампер. Ви можете підключати на 400, на 1000 навіть, на 5. Можна використовувати стандартні існуючі на ринку трансформатори струму на 5 ампер. Він їх підтримує. Єдиний момент, цей лічильник буде трохи дорожчий через те, що він більш універсальний, ніж H, простий H. І з перших поставок ми помітили, що він трошки більший. Його, власне, висота більша, ніж у звичайних стандартних лічильників. Тому, якщо у вас дуже прям тісний щиток, то, можливо, він вам може не влізти. З тих, що ми помітили з перших інсталяцій, де люди їх використовували, він буквально здається, на 15 мілі вищий. Ось, власне, ось цей от корпус з дисплеєм, який ви бачите на першому плані, то він виступає у нього дужче. Або ж використати альтернативу, це лічильник Yanica UMG 103, 104, до частини інверторів він підключається напряму і можна моніторити включення на більшу потужність. Однак, якщо це станція до, як я вже казав, 170 кВт, ви абсолютно спокійно можете використовувати існуючий лічильник версії H, простій H. Він буде доступний і він буде дешевший, ніж варіанти HV та Yanica 103-104. Також у нас є невелике питання, я попрошу зараз свого колегу якраз підключитися. Це AC coupling рішення. Було також питання, наскільки, ну, питання було описане доволі слабо, тому, наскільки я зрозумів його, людина цікавилася тим, як можна поєднати інвертори HUAWEI з іншими інверторами. Власне, ось приклад цієї діаграми, як можна об'єднувати в рішення з AC coupling рішенням. Можна використовувати наш інвертор з батареєю чи без батареї, однак ось така схема існує, можна її використати. І ще було питання, власне, по сертифікації інсталятора HUAWEI. Ось тут хотілося б почути мого вельмишановного колегу, якщо він є в нас зараз на зв'язку. Є.
Так, вітаю, пані панове. Стосовно сертифікації, ми маємо в планах розпочати сертифікацію в цьому році. Наприкінці позаминулого року, на початку 2022 року, певна частина інсталяторів була сертифікована англійською мовою. Ми проводили сертифікацію, але цього року також в процесі розробка матеріалів для тренінгів і сертифікації інсталяторів вже українською мовою. Тобто і іспит, і питання будуть перекладені. Коли це буде, я думаю, що це квітень. Я думаю, що ми в квітні розпочнемо саму сертифікацію. Тобто до початку квітня маємо перекласти матеріали і маємо скласти розклад. Детальніше ми оголосимо в розсилках, в клубі інсталяторів, через наших дистриб'юторів так само. Тобто в планах це є, і навіть не в планах, а вже в процесі реалізації. Так що побачимося на тренінгах і на сертифікації.
Дякую. Власне, є пара питань. Сухих контактів загалом 4 штуки, це 16 ступенів. Чому лише 10 можна використовувати? Це обмеження софту самого логера. Це обмеження софту. Ну, тобто я не бачив, щоб там можна було задавати більше варіантів. І чи можливо підключення Яніци до високої сторони? 103 Яніци неможливо, 104, 604 можливо, але треба перевіряти. Здається, 104 вже підтримувала підключення через трансформатори напруги.
104 і 604 підтримують роботу по високій стороні, вони можуть працювати з трансформатором струму і трансформаторами напруги також.
Окей. Власне, з попередньо заданих питань це все, тому якщо є якісь питання у аудиторії, ви можете, будь ласка, їх задавати в чаті чи у секції запитань.
Якщо питань немає, я зроблю невеличкий анонс. Наразі у нас в HUAWEI виходять продукти для продукти системи накопичення і системи накопичення, скажімо, комерційного масштабу потужністю 100 кВт, 200 кВт годин, які можуть модульно масштабуватися до 400 кВт, 800 кВт годин. Наразі рішення вже запущено в країнах Європейського Союзу, але перша ітерація, вона поки що не підтримує роботу в режимі без мережі. Наразі рішення, яке працюватиме без мережі, в процесі розробки і буде представлено десь всередині року, в третьому кварталі. Якщо у вас є питання, а ми спочатку організуємо тренінг-презентацію, але якщо у вас є питання і запити, звертайтеся до нас, ми зробимо конфігурацію і за потреби можемо зробити пілотний проект. Тобто, якщо у вас є, скажімо, запит на систему накопичення з підключенням сонячних батарей чи без підключення, це все можна буде організувати. Тому найближчим часом, я думаю, що впродовж 2-3 тижнів ми організуємо презентацію систем накопичення 100, 200, 100 кВт, 200 кВт годин.
Так, ну, власне, більше я питань не бачу. У нас виходить дуже короткий та насичений вебінар. Навіть з невеликими новинами, але хороших новин і хороших продуктів має стати все більше і більше. У нас, принаймні, зараз виходять на ринок продукти, це інвертори серії М5 та зарядні станції для електромобілів домашні. Вже, я думаю, найближчим часом будуть доступні навіть для замовлення. Поки що пробували зарядну станцію, виглядає вона досить таки непогано, саме для домашніх користувачів буде цікаве рішення для тих, хто має електромобіль вдома і хоче отримати повністю закінчену готову систему докупи.
Ось ще питання. Софт для керування потужністю через Modbus TCP повинен бути сертифікований чи погоджений з HUAWEI? Ні, сертифікації не потрібно. Тобто ми вам надаємо протокол зв'язку, ви, власне, керуєте своїм обладнанням, воно ваше, як ви ним керуєте, так і буде. Вся відповідальність за те, що з ним відбудеться, власне, на вас. Ми надаємо всі як перестороги для різних команд і що там, власне, відбувається, але погоджувати, як саме ви будете керувати, цього не потрібно, на гарантію це не впливає. До тих пір, поки ви, ну і ви фізично вам буде важко зробити щось через Modbus, що порушить гарантію на інвертори.
Я думаю, якщо питань немає, то можна завершувати. В будь-якому разі у всіх учасників є наші контакти. Якщо будуть питання, то пропоную звертатися і нагадую про групу, про клуб інсталяторів. Ми там не часто пишемо, але лише доречні речі.
Не спамимо.
Саме так.
Що ж, дякую вам за увагу.
Все, дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.
Гарного вам дня. До побачення.